Ну, і кажу ж,
Наших глядачів, знаєте, цікавить банальне практичне питання: а скільки нам доведеться за це заплатити?
да, ціна на газ. Да. Ви праві абсолютно. Ключове питання. І вони постійно це обговорюють. Я ж, я ж за цим відстежую дуже ретельно. Ви розумієте?
Угу.
Я ж кожну фразу записую. У мене всі хода записані, як казав класик.
Так.
Так ось минулого року
Так.
дуже успішний менеджер пан Чернишов в лапках разів п'ятдесят на кожному форумі влітку казав, що треба нам негайно вводити ринкові ціни на газ для населення. От тільки ринкові ціни на газ для населення можуть врятувати країну і НАК «Нафтогаз». Ну, разів п'ятдесят він точно сказав. На той момент ринкові ціни були десь вісімнадцять гривень за куб. Сьогодні вони там тридцять одну гривню за куб. Ну, і я навіть цю дурницю не хочу продовжувати, бо це ринкові тимчасові спотові ціни. Це абсолютно не означає, що весь газ торгується за цією ціною.
Угу.
Це ціна така, сьогодні на сьогодні. Розумієте, отак склалося сьогодні на сьогодні.
Ну так.
Але ж абсолютно це не означає, що цю ціну треба доводити до населення. Бо в нас є національна акціонерна компанія, державна. Вона видобуває державний, умовно, газ, і він є власністю державної компанії, тобто і нас з вами. І саме цей газ за спеціальною ціною зараз йде, постачається за механізмом Пе Ес О, покладання спеціальних обов'язків, і буде постачатися для населення, умовно кажучи, до кінця війни, як це передбачено законом України двадцять чотири сімдесят дев'ять про кризові явища там в газі, теплі двадцять другого року.
Угу.
Там мораторій в законі зафіксовано в ціні на газ, мораторій тариф на тепло зафіксовано, мораторій тариф на розподіл газу зафіксовано і тариф на гарячу воду там, де вона ще збереглася. Оце мораторії законні, їх змінити, ну, буде, ну, я не бачу можливості, щоб за це більше двісті двадцять, двісті двадцять шість проголосували.
Угу.
Тому гроші будуть шукати, клянчити будуть, як завжди. Бо коли ти наробив дурниць, да, ідіотизму наробився, я навіть не кажу, розумієте, вони, вони на фоні цього ідіотизму Нафтогаз Чернишова все рівно примудрився за минулий двадцять четвертий рік збільшити витрати на управлінський апарат на півтора мільярди гривень. Розумієте? У вас і так провал, ви невігласи.
Угу.
Вам, ви, ви, вас шістсот п'ятдесят в цьому Нафтогазі. Там нема кому працювати. Ви всі тільки ускладнюєте, ви всі створюєте проблеми для реального сектору, для видобувників і газових мереж. І ще на півтора мільярди примудрилося збільшити адміністративні витрати, щоб собі повиплачувати ці мільйонні і стати найбагатшим міністром. От знаєте, такий парад маразму такий влаштував, як завжди, НАК «Нафтогаз». По-багатому живуть, по-багатому.